Зеленський звільнив Єрмака, точніше, Єрмак сам піддав відставку. Я зараз розкажу, як це насправді, до чого це відбулось. Розповсюджуйте. Отже, зараз всюди бачу новини і так далі про те, що Єрмак тепер подав відставку. Зрозуміло, що коли звільняють топ-чиновників такого рівня топового з позицій своїх, то це не відбувається без участі Америки, бо Америка керує балом. Тобто Америка має контролюючі органи, Америка намагається боротися з корупцією в Україні, взагалі в всьому світі, кому воно відправляють гроші, бо в Україні взагалі жесть відбулась. Прикладом того є, що тиждень назад були оці розслідування за Міндіча і за Єрмака, вони вже були обшуки, їх дуже всіх там обшукували і так далі. І, як ми бачимо, щось відбулося.
Українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.
Що топовий чиновник, який входить в топ-3 чиновників України, пише сам заяву на відставку. Значить, що, як це відбувається? Я вже вам про це розказував. Що Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну. Потім провокуються моменти, ну і Україну і провокувати не треба, для того, щоб там відбулися ці моменти з хабарями і так далі, щоб ці гроші десь повідмивались. Потім Америка каже: дивіться, ми це ніде не суємо, ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не пред'являємо, але ви йдете на наші там, ми кажемо, 1, 2, 3, 4, 5, наприклад, віддати території Росії, чи зробити так, щоб якісь корисні копалини могла добувати Америка і так далі. І ми вас не чіпаємо за оці всі корупційні скандали і так далі. Як ми бачимо, Трамп же ж запропонував оці 28 пунктів мирного плану, і ну, Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Тому отака от відбулася перестановочка. Вони кажуть: ах так, тоді ми от робимо таким чином. І якби полетів і Міндіч, і полетів і пан Єрмак. І повірте, це ще не найбільші люди, які найбільше всього схватили від цих американських вічно-зелених в Україні. До чого це все, значить, йде? Україна тепер неминуче прямує в Європу. Тобто в Україні вже запускаються процеси контроля за фінансами всіми і так далі, як в Європі. І зі сторони Америки. Це все контролюється Америкою. Тобто Америка зараз бере величезний контроль взагалі над всією цією політичною, типу, елітою в Україні, над всіма фінансами. Ну, так це відбувається. Добре це чи погано, хто його знає, бо було багато розмов за те, що чи треба нам в Європу йти, чи Україна самодостатня і так далі. Але вже це неминуче, бо самі бачите, що відбулося в Україні, наскільки ми залежні від закордонних вливань, вічно там зелених різних і так далі, і від постачань різної допомоги, і без цього ми не справимось, тому ми вимушені будемо слухати Європу. Але в даному випадку, дивіться, всі, хто хотіли в Європу, все, тепер це неминуче, безповоротно, ми йдемо в Європу. Всі, хто якісь ждуни міра і так далі, ну вам треба чесно подивитися, зайти до мене в аккаунт, різні відео, чого мир з Рашкою, він неможливий, він критичний, він просто доруйнує Україну ще більше. Хоча здається, що воно там закінчилось і так далі. Ні, нічого подобного. Рашка вже не зупиниться. Все. От тому в даному випадку, я думаю, все зробили правильно, але важко сказати, це добре чи погано, бо загалом все, типу, погано.
От. Більшість людей казали, що це за цирк устроїли, опять оце щось позвільняли, <clears throat> а він десь при політиці в тіні залишиться і так далі. Плюс Зеленський заявив, що зараз будемо перебудовувати повністю офіс президента і так далі. Я думаю, це буде. Я думаю, вони будуть перебудовувати. Чи це якось на щось вплине? Вплине тільки якщо Америка поставить своїх людей і буде це контролювати, але знову ж таки вона буде робити все в своїх інтересах. Чи погано це для України, чи ні, в даному розрізі часу, напевно, добре, бо то, як обдирають Україну самі українці, ну просто що робиться серед структур в Україні. Є же ж гарні люди і в політиці, і в поліції, і в прокуратурі, і в судах є гарні люди, але їх мало, їх виживають. І от я надію, що скоро зайдуть нормальні органи, це все почистять. Ясно, що у нас будуть певні умови зі сторони Америки, але для людей в Україні, ну, я думаю, можна буде трошки видихнути. Це буде більш болюче все ж таки для чиновників цієї всієї історії, а для звичайних українців особливо нічого не зміниться. Хіба що в майбутньому, з часом, коли це все розчиститься, буде краще. Ну, то така от ситуація, друзі. Побачимо, що буде далі. Ну, новина це, я думаю, буквально за тиждень, за два забудеться і щось далі понесеться. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.